За цей єдиний у селі православний храм вже кілька тижнів сперечаються мешканці Брониці, що на Волині. У середині січня більшість громади висловилася за приєднання до новоствореної Православної церкви України. Вони не стали чекати, поки набуде чинності закон про зміну підлеглості парафій, і взяли храм під свій контроль, попри протести односельців, які залишилися вірними У П Ц Московського патріархату. Новий настоятель храму від П Ц У Олег Міцько на свій перший молебень у Брониці прийшов не з порожніми руками.
Оце є фотокопія томосу, який вже знаходиться в нас в Києві, який дано нашій церкві. Оце отакий документ. Такий він гарний, великий.
Парафіяни радіють, що їм вдалося відстояти храм у боротьбі з односельцями, які є прихильниками У П Ц Московського патріархату. А староста громади наголошує, йдеться не просто про релігійні вподобання.
Це боротьба йде за Україну. Чи буде така держава, чи її не буде. Останнє щупальце осталася православна церква Московська в Україні. Якщо нам вдасться її відрубати, повірте, буде Україна, почнеться Україна.
Під час опитування, яке провели прихильники Православної церкви України, за вихід з У П Ц Московського патріархату підписалися сімсот п'ятдесят жителів Брониці, проти сто шістдесят сім. Віряни У П Ц М П відмовились пустити односельців-прибічників П Ц У до храму. Сутичок вдалося уникнути лише завдяки поліції. Зрештою, голова сільради опечатав церкву, а потім активісти просто поміняли замки. Прихильники Московського патріархату залишились за порогом. Новий настоятель храму Олег Мицько несправедливості у цьому не вбачає. Каже, рішення більшості святе.
Насамперед громада. Громада – це сила. Тобто, як громада вирішила, якщо громада, ну, вся громада вирішила, то, або принаймні її більшість, то воно повинно так і бути. Хоча я думаю, що в ближчому майбутньому вони перейдуть до нас.
Священник У П Ц Московського патріархату Сергій Голодюк у церкві тепер персона нон-грата. Стосунки між ним і вірянами, які перейшли у П Ц У, вкрай напружені. Він і прихильники Московського патріархату змушені збиратися у приватному приміщенні, що належить одному з прихожан. Сергій Голодюк веде нас до хати, де поспіхом облаштували імпровізовану церкву. Перехід єдиного у селі храму до П Ц У він називає рейдерським захопленням, себе законним керівником приходу, а вимоги прихильників П Ц У нелегітимними.
Вимога була це на українській мові читати Євангеліє. Цю вимогу я, ну, ще якщо патріарха Кирила можна не поминати, смиритися з цим, то ну, я не можу читати на Євангеліє на українській мові. Я знаю, як має бути, як церква устроєна, як богослужіння має вестися, от, на якій мові, як воно має бути. Це ж компетенція, я думаю, священника, а не, не простих людей, правда?
Відстоювати право Московського патріархату на храм Сергій Голодюк збирається у суді. Те, що сільська влада стала на бік активістів, він називає порушенням Конституції. За його словами, підписи прихильників П Ц У збирали за допомогою маніпуляцій. До того ж, стверджує він, багато людей змінили думку. За У П Ц М П підписалося вже триста чоловік.
Ці підписи, ви знаєте, вони безцінні, тому що це люди, які подавали інформацію правдиво, усвідомлюючи. Це люди, які на даний час являються нашими прихожанами. Щоб вони не казали, що їх там сімсот, а нас тільки сто.
На перше богослужіння в імпровізованій церкві зібралися близько тридцяти мешканців села, які вирішили залишитися в У П Ц Московського патріархату. Прихильників П Ц У вони вважають розкольниками і не приховують своєї образи на владу, яка, на їхню думку, не захистила їхнє право молитися в єдиному сільському храмі.
Отец наших Афанасия Кирилла, патриарху Александрийского.
Якщо брати те, що пише в Євангелії, ми навіть не повинні спілкуватися з іновірцями, не їсти з ними, не відвідувати їх.
Ми не служимо Росії, не руському Богові.
Старослав'янська, яка була, то така й була, її не треба рвати.
Ми служимо своєму Богові, якому ми вік поклоняємося. Мої батьки ходили сюди, мої діди ходили сюди, і я ходила сюди з, з дитинства.
Да.
Просто важко дивитися таке, що у нас. Хай Господи дай, щоб у нас Бог врозумів, щоб і всі люди йшли, щоб ми ходили всі в одну церкву, щоб тако люди не ходили.
Тим часом на своє перше богослужіння збираються мешканці Брониці, які вирішили приєднатися до новоствореної громади П Ц У. Вони радіють можливості молитися українською мовою і не згадувати московського патріарха. Настрій у вірян переможний. Перша літургія для них – справжнє свято.
Вони згадували Кирила, а нащо нам ворог, як вони воюють, благословляють, ну як, хрестять і посилають танки на нас, на дітей, на онуків, щоб наші е, гинули діти. Ми не хочемо московської церкви. Ні.
Відтепер українська церква, ми незалежні від іншої країни, яка є агресором, і не молимося за їх, за їхнє військо.
Ніхто їх не виганяв. Вони самі пішли, вони так вирішили, це їхнє право. Але я думаю, що все буде добре, ми будемо всі стояти разом у цьому храмі.
Чи об'єднаються обидві частини православної громади знову в одній церкві? Невідомо. Поки до цього не готова жодна зі сторін. Молитися у єдиному сільському храмі по черзі вони також не хочуть.